Volkswagen PAssat, як кажуть, бе вісім дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном, двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу. Завезено на фірму. Бачите, двісті сорок кінських сил, двохлітровий дизельний двигун, вартість складає дев'ятнадцять тисяч шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят чотири дев'яносто три шістсот п'ять. Зверху бачимо панораму. От, легкосплавні диски, безключовий доступ. Дуже хороша комплектація, бачите, сенсорний магнітофон. Так, панорамна криша. І це Volkswagen PAssat шістнадцятого року випуску. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen PAssat бе вісім. Цікавий автомобіль. Skoda Octavia Superb дві тисячі десятого року, двохлітровий дизельний двигун і повний привід. Вартість автомобіля складає десять тисяч дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят п'ятсот тринадцять вісімдесят сім двадцять. Двохлітровий дизельний двигун, шкіряний салон, механічна коробка передач, мультикермо. Зверху люк, бачите, також присутній. І це Шкода Superb. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Такий Volkswagen PAssat бе вісім в чорному кольорі в універсалі. Ось так він виглядає обличчя цього автомобіля. З парктронічками, легкосплавні диски. І це в нас сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто сім тисяч оригінала. Е, оригінал. Контактний номер нуль шістдесят сім сто п'ятдесят п'ять нуль три двадцять дев'ять. двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять на сімнадцять гума. Так. Бачите, пам'ять сидінь, електро дуже комфортні сидіння, мультикермо, сенсорний магнітофон, світленький потолочок.
Континенталь гума. Ззаді присутній прицепний пристрій. Дуже економний, швидкий. Витрати пального в місті складають в районі шість з половиною літра солярки. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Здається, такий Volkswagen Passat Alltrack дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий, сто сорок кіловат, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, повний привід і на автоматі. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять вісімсот вісімдесят чотирнадцять вісімдесят вісім. Вартість складає двадцять три з половиною. Бачите, легкосплавні диски ось такі, вже новіші, панорамна криша, комфортне сидінь, пам'ять, підігріви, все, сенсорний магнітофон, максимальна комплектація автомобіля. Ви скажете, чому така ціна? Бачите, це все впливає рік, стан і також впливає пробіг. Чим, кажуть, автомобілі менше пробіг, тим він дорожче коштує. Так, зараз покажемо кляпу. Бачите, багажне відділення як нове. Тому автомобіль вартий вашої уваги. Хто шукає собі саме Volkswagen Passat, комфортний автомобіль по їзді, телефонуйте до власника. Такий Volkswagen Passat в універсалі чорного кольору, шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун. Вартість складає двадцять тисяч п'ятсот торг. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста тридцять два шістдесят двадцять три. Без підкрасів, повністю обслужений. От бачите, приємно, коли люди пишуть, що автомобіль повністю обслужений. Тобто ви приїхали, вам потрібно терміново їхати, він на постійному обліку, на хорошій гумі. двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Так, і покажемо всередині. Алькантара шкіра, коробка автомат, сенсорний магнітофон. Так, світленький потолочок. Акуратненький, ніде нічого не затерте. Дивіться, салон збережений. А саме основне, що автомобіль обслужений. Бо часто людина не має часу, щоб займатися автомобілем. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Бачите, криша, все ціло, коцок по автомобілю немає. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Шукаєте уні-, трошки молодшого, будь ласка, дві тисячі десятого року в універсалі один і шість бензин, двісті чотири тисячі дизель, перепрошую, один і шість дизель, двісті чотири тисячі пробігу, не фарбована, контактний номер нуль дев'яносто три п'ятсот шість сімдесят шістдесят дев'ять. Вартість складає вісім шістсот. Легкосплавні диски.
І такий, бачите, сірий колір, е, практичний колір, коли автомобіль десь вимазався, ви їдете, на ньому не так видно. Оце все, знаєте, той, той бруд. Підйомнички присутні задні, двісті п'ять п'ятдесят п'ять на шістнадцятидюймових колесах. Вихлопна не закопчена. І Volkswagen Golf Універсалі з дизельним двигуном. Криша все ціле. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це ось така Шкода Superb. Це не універсал, не універсал, це лікбек дві тисячі десятого року. Завезений на фірму. Чим він цікавий? Він іде з не бензиновий двигун, а один і дев'ять Т Д І. двісті шістдесят дев'ять тисяч пробігу на механічній коробці передач, і вартість цього автомобіля складає дев'ять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят три сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Goodyear гума. Це автомобіль бізнес-класу, механічна коробка передач і е, кузов не універсал, а кузов ліфтбек. І бачите, ще такий ось колір. Вихлопна не закопчена. Показую вам вихлопну. І це Green Line комплектація. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Якщо ви шукаєте собі Мерседеса, будь ласка, ось такий Мерседес продається е, з трьохлітровим дизельним двигуном. Ви самі знаєте, у Мерседесі три літра з пробігом двісті сімдесят сім тисяч і вартістю дев'ять тисяч двісті п'ятдесят. Є двісті одинадцять, триста двадцять, три і нуль ес ді і. Рестайлінг, тобто перехідна модель. Контактний номер нуль дев'яносто сім триста сорок сім вісімдесят чотири тридцять три. Ось такий сірий колір. Присутні спереді е, парктроніки, протитуманні фари. Е, головне, це універсал. Легкосплавні диски. Коцок по автомобілю немає. Дуже комфортний по їзді. Дозвольте. Так, ось показуємо панель. Ось так він виглядає. І це Mercedes. Це класика. Це є надійність. А саме головне, це є комфорт. Людина, людина сіла в цей автомобіль і десь йому потрібно тисячу кілометрів їхати. Електрокляпа, бачите. І це рестайлінг, перехідна модель. Тому автомобіль вартує таких коштів. Раз, кнопочку нажали і він закрився. Автомобіль на обліку. Дуже безключовий доступ, мультикермо, круїз-контроль, дуже хороша комплектація. Кого цікавить. І це, щоб ви не говорили, це Mercedes.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Такі ось трапилось нам Peugeot триста вісім. Часто люди полюбляють. І ну, що через те, що він такий компактний, є свій шарм в цьому автомобілі. Механічна коробка передач, бачите, панель, сенсорний магнітофон, сидіння з боковою підтримочкою. І ось власник якраз підійшов, протитуманні фари для сім'ї, для подорожі. Це в нас Peugeot п'ятнадцятого року. Вартість складає вісім дев'ятсот, один і шість, вісімдесят вісім кіловат, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, без підкрасів, рідня фарба, шестиступка, механіка. Власник підійшов і показуємо вам салончик. Дивіться, вам показую порожки, кермо, бо запитували саме мене за таку саме модель. Заднє сидіння, світленький потолочок, ніде нічого не затерте. І задню кляпу відкриємо. Так, тут ще такі самокат такі є. Багажне відділення, акуратненьке, полка не затерта. Ось, будь ласка, є такий автомобіль, як ви мене просили, кольори, присутні задні парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Знову такий цікавий автомобіль Opel Insignia. Подивіться, на який він на хромі, яке обличчя цього автомобіля, протитуманні фари, привезений з Франції, такий баклажан колір. Так, з дві тисячі шістнадцятого року вартість складає дванадцять тисяч п'ятсот, об'єм двигуна один і шість дизель. І саме основне, він на автоматі. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять двісті тринадцять дванадцять двадцять п'ять. Легкосплавні диски двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять на сімнадцять дюймових колесах.
Малий не продається.
Без, безключовий доступ.
<laughs>
Так, так, мультикермо, коробка автомат. От, акуратненький по салончику. Тут юний водій навчається сидіти як правильно. От, це, скажімо так, до автомобіля.
Без підкрасів, без нічого.
Да, да, ось такі в салончику. Крісло також не віддається, бо це для малого. Континенталь гума, без жодного підкрасу. От, криша, панорама, так?
Панорама, люк.
Панорама, люк, коротше, все, що душа побажає. І саме основне є в цьому автомобілі комфорт. І це Opel Insignia з двісті двадцять п'ять тисяч пробіг.
Саме сумісний торг.
Що що?
Торг можливий.
Торг можливий ще.
Все. Ось такий Renault Laguna дві тисячі десятого року. Ой, Renault Laguna, все правильно. Renault Laguna завезена на фірму десятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, сто сорок сім тисяч пробігу. Вартість складає сім вісімсот п'ятдесят. Є, є сертифікат, повний заряд, коротше, і так далі, електрозеркала.
А вон там вона скільки брав?
А купували цей автомобіль чотири дев'ятсот п'ятдесят.
На гарантії машина.
І автомобіль за кордоном на гарантії. Легкосплавні диски. І ось такі е, без підкрасів. Е, ось такий тряпаний салон. Панель така тут, електрика вся. Ось така лагуна. Легкоклебер гума двісті п'ять на шістдесят на шістнадцять. Присутні ззаді партроніки. От показую, наскільки це можливо. Так. сім вісімсот п'ятдесят, контактний номер нуль дев'яносто п'ять сто сім. Контактний номер, кажіть, нуль дев'яносто п'ять сто, нуль дев'яносто п'ять сто сімдесят один тридцять сім. Вартість складає сім вісімсот п'ятдесят. Дозвольте, я зніму машину. Так, сім вісімсот п'ятдесят. Ось такий автомобіль. Кого зацікавив? Тобі все таки Audi, Audi бізнес-класу. Будь ласка, А шість. Таких автомобілів на авторинку не дуже багато. На Michelin гумі, легкосплавні диски на дев'ятнадцятидюймовому радіусі. Е, дві тисячі вісімнадцятого року двісті три тисячі пробігу, два і нуль, потужність сто п'ятдесят кіловат, коробка передач автомат. Контактний номер нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири двадцять сімдесят вісім. Автомобіль в чорному кольорі. Ось так він виглядає. Безключовий доступ. Пам'ять сидінь, електросидіння, коробка автомат. Ось вже така панель борза. Бачите, це бізнес-класу автомобіль. А шоста. Двері закриваються, ну, знаєте, як в автомобілі такого класу. Ось стики місця. Комфортний автомобіль. Задня гума також Michelin. Чорний і ось такі хромовані ставочки стоять. Ось так автомобіль виглядає. Так, задню кляпу. А задня кляпа як відкривається? Задня кляпа. Задню кляпу. А, склад. Ну там, каже, там дещо лежить, там показувати не буду. Присутні партроніки. От, кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Audi А шість.
В чорному кольорі. Renault Megane, ось такий темно-сірий колір дві тисячі сімнадцятого року випуску. Свіжопригнаний в універсалі. Протитуманні фари спереді, легкосплавні диски. І це у нас один і п'ять дизель вісімдесят один кіловат, пробіг двісті тисяч. Клімат, мультикермо, повний електропакет, парктроніки, навігація не фарбований. Вартість складає тринадцять триста п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят п'ять дев'яносто два дев'ятсот одинадцять. Ось такий Renault Megane в універсалі. Хто шукає собі новіше будку, як кажуть, хочу саме новіше. Присутні парктроніки задні. Ось так він виглядає. Якби трошки вже змінений автомобіль. На жаль, власника немає. Єдине, що можемо показати, це вам ззовні трошки, що можливо, по салончику. Ось такий автомобіль. Бокова підтримочка, механічна коробка передач, шестиступка. Кого це цікавило, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Це два красавця Peugeot п'ятсот восемь в універсалі. Це в нас іде дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, дев'яносто шість кіловат на автоматі. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят п'ять дев'яносто два дев'ятсот одинадцять. Не фарбована, ціна договірна. Для сім'ї, для подорожей. Бачите, такий автомобіль по дизайну. На жаль, власника немає, показую вам тільки ззовні. І такого біля нього його брат. Знову таки Peugeot дев'ятнадцятого року, один і п'ять об'єм двигуна, але вже дев'яносто шість кіловат. Комплектація S-Line, G, G-Line на автоматі, панорама, камера, парктроніки, мультимедіа, круїз, розпізнавання смуг, не фарбована, ціна договірна, контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят п'ять дев'яносто два дев'ятсот одинадцять. Пробіг складає сто вісімдесят тисяч. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Завершення у нас Audi дві тисячі п'ятого року, двохлітровий бензиновий двигун. Сливка, як кажуть, в народі називають, на постійному обліку. двісті двадцять одна тисяча пробігу, вартість складає п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Повністю обслужена. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімдесят п'ять сорок два двісті дев'яносто вісім. Ось сріблястий колір, легкосплавні диски, механічна коробка передач.
На жаль, можемо вам показати тільки ззовні. Перепрошую, Audi А чотири з двохлітровим двигуном. Ось так вона виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Mercedes А-класу дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять об'єм двигуна, сто сорок шість тисяч пробігу. В білому кольорі. Е, на постійному обліку, легкосплавні титанові диски в чорному кольорі, один і п'ять дизель, сто сорок шість тисяч пробігу. Mercedes А сто вісімдесят на автоматі. Вартість складає дев'ятнадцять п'ятсот. Контактний номер нуль сімдесят три три п'ятерки шістдесят дев'ять дев'яносто три. Ось такі Мерседесик А-класа. Так, багато людей шукає саме собі брендові автомобілі, не хочуть вони не мінятися, хочуть їздити тільки на, кажуть, на статусних автомобілях. Тому вони саме підбирають собі те, що саме вони шукають. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону.